Із року в рік українські аграрії значну частину площ віддають кукурудзі. І навіть всупереч складним умовам на ринку, цариця полів залишається однією з основних технічних культур. Але така прихильність до кукурудзи зумовлює вирощування її в повторних посівах та в монокультурі, що має побічну дію у вигляді збільшення щільності популяції такого шкідника, як діабротика, або, як його ще називають, західного кукурудзяного жука. Це карантинний шкідник, який активно поширюється на вирощуваних площах кукурудзи та завдає економічних збитків вже на другий-третій рік вирощування. Встановлення трьохкілометрової ізольованої зони навколо виявленого вогнища та тотальне знищення шкідників, зокрема фумігація, це лише частина наслідків карантинного режиму, що встановлюється на господарстві при виявленні шкідника. І хоча боротьба із західним кукурудзяним жуком – це виклик, вихід є. Компанія F M C пропонує абсолютно новий для України метод боротьби зі шкідниками, що передбачає застосування пінної формуляції робочого розчину при посіві безпосередньо у рядок, технологію застосування 3RIVE 3D. Першим препаратом лінійки 3RIVE 3D став інсектицид Брігейд з діючою речовиною біфентрин у нормі сто дев'яносто два грами на літр, основною метою якого є захист кукурудзи від комплексу ґрунтових шкідників та західного кукурудзяного жука.
Це дійсно, можна сказати, революційна технологія, яка складається з двох компонентів. Це, власне, продукт і це обладнання для його внесення. Ця новітня технологія фактично використовується лише в Сполучених Штатах Америки. І Україна є першою країною на європейському континенті, в широкому сенсі, де зареєстрований вже і де буде використовуватися ця технологія. Дуже важливо було надати нашим аграріям такий інструмент ефективний, який би дозволив їм підвищити свої урожаї і в кінці кінців отримати більше прибутку від вирощування, зокрема кукурудзи.
Технологія 3RIVE 3D забезпечує точне та економне використання препарату, адже система з центральним заповненням подає продукт в однакових нормах до всіх рядків. А пінна формуляція робочого розчину повністю покриває насінину у рядку, тим самим гарантуючи безперервну захисну зону для коріння. За допомогою 3RIVE 3D можна обробляти до двохсот гектарів за одне заповнення, а сам процес заповнення системи займає всього десять хвилин.
В С Ш А проводились дослідження, коли на площі шістсот п'ятдесят гектарів порівнювалася технологія 3RIVE 3D і внесення гранульованих інсектицидів. Що ж було визначено, що посів з технології 3RIVE 3D проходив на двадцять три відсотки швидше. Також, якщо порівнювати економіку посіву, до якої входять затрати праці, пальне, амортизація техніки, то при використанні технології 3RIVE 3D аграрії можуть економити до десяти відсотків в порівнянні з внесенням гранульованих інсектицидів.
Боротьба зі шкідниками – це коли кожна хвилина на рахунку. Захист посівів із 3RIVE 3D економить ваш час, адже не потребує прямого контакту з препаратом, вимірювання і змішування речовин. Система адаптується до більшості моделей просапних сівалок, а простота установки полегшує роботу спеціалістам.
Це унікальне обладнання, розроблене для застосування із інсектицидом Брігейд від компанії F M C. Воно дозволяє покривати в рядку насіння сумішю препарату, води та повітря, утворюючи таким чином піну, яка повністю покриває насіння в рядку. За рахунок цього ми можемо працювати нормою до одного літру на гектар. Одної заправки баку нам вистачатиме на двісті гектарів. Основним компонентом системи є ось ця конструкція, яка складається із стотридцятигалонного баку для води, тридцятигалонного баку для робочої суміші, тобто хімії. Також тут знаходиться насос для хімії, який подає її до наступного насосу, в якому відбувається уже змішування води та препарату. Також тут встановлений компресор, і далі у нас по двом патрубкам подається стиснене повітря і вже робоча суміш, яка надходить безпосередньо на колектор, який встановлений на рамі сівалки.
Постійний потік пінної формуляції спрямовується максимально точно в насінневе ложе, посилюючи дію препарату.
Ми подаємо робочу суміш безпосередньо в рядок. Тут е, встановлений кітон, і безпосередньо на нього е, ми вивели вже подачу робочої суміші. Коли в нас падає насінинка, поверх насінинки ми покриваємо її робочою сумішшю. Обладнання контролюється із кабіни. Є два варіанти. Перший – це консоль, як в цьому варіанті, для контролю норми і для моніторингу виливу по кожному рядку. Також є можливість підключити обладнання через ISOBUS і е, керувати ним через штатний монітор трактора.
Інсектицид Брігейд з діючою речовиною біфентрин – це перший препарат лінійки 3RIVE 3D, основною метою якого є захист кукурудзи від комплексу ґрунтових шкідників та західного кукурудзяного жука.
Продукт Брігейд, який ми вже маємо на ринку в цьому році, це перша ластівка. Далі ми будемо реєструвати нові продукти такої формуляції для внесення за цією ж технологією. Тому хочу сказати, що це, ну, фактично визнання українського ринку як одного з, можна сказати, трендсетерів в новітніх технологіях.
Брігейд забезпечує захист коріння за межами активної зони протруйників зі збереженням густоти рослин і потенціалу урожайності. Дія препарату на лічинки діабротики навесні зменшує кількість відроджених імаго та відкладених ними яєць, що зменшує кількість лічинок наступного року при запланованому повторному посіві кукурудзи.
Систему 3RIVE три D ми бачили ще в далекому дев'ятнадцятому році у Штатах, зацікавилися нею і дуже хотіли її побачити в себе в господарстві. За допомогою компанії F M C, розуміючи, що у нас рано чи пізно будуть проблеми з такими шкідниками, як дротяник, діабротика.
Технологія застосування пестицидів 3RIVE 3D забезпечує високу ефективність і легкість використання системи з меншими затратами праці порівняно з продуктами на основі гранульованої формуляції. А інсектицид Брігейд гарантує високий рівень захисту від шкідників, тому використання препарату дозволяє зберегти густоту та сформувати більш продуктивні рослини. 3RIVE 3D – тривимірний захист рослин.